Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, хочу відзняти для вас відео, в якому покажу готові роботи деякі, які нарешті у мене <laughs> закінчилися. Також хочу поділитися з вами невеличкою покупкою пряжі і розповісти про свої процеси, які у мене на спицях, і про плани на найближчий час по в'язанню. Тож, давайте розпочнемо. Перше, що хочу вам показати, це нарешті я закінчила свій джемперочок в'язати. Я лише сьогодні закінчила горловинку, тому він ще не проходив В Т О, немає фотографій, але я планую за липень та серпень відзняти відео про готові роботи, і вже там ви обов'язково побачите, як він виглядає на мені, так як він сидить на мені. Я приміряла, звісно ж, його, і мені все подобається, все добре. Зараз більш детально я вам все покажу і розповім. Він в кадри не поміститься, давайте я знизу покажу. Ось така резиночка два на два, фабричне, фабричний набір петель. Далі ось такий ажурний візеруночок. Пройма тут пряма, в'язався він знизу вгору. І горловинка така вийшла дуже охайна, така кругленька, дуже-дуже мені подобається. І закриття на горловинці також голочкою, і рукавчики закривала голочкою. Ну, щоб все це гармонійно виглядало, так, тому що низ, низ фабричний набір, і я думаю, <laughs> доречним було також голочкою позакривати всі манжетики. Ось так виглядають рукавчики, це все ще до прання, але сидить дуже гарно, пряжа дуже м'якенька, дуже гарно все виглядає. Зараз візеруночок він такий зжатий, але на тілі він дуже гарно ось так розпрямляється і дуже класно сидить. Я задоволена даним джемперочком, дуже мені сподобалась така кругленька, охайна горловиночка вийшла. Ось це спинка і це перед. Все дуже добре. Ось мої плечові шви таким чином виглядають. І з пройми піднімала на рукавчики петлі, все дуже охайненько і чудово. Так, пряжа, пряжа, мабуть, ви вже всі знаєте, я вже вам всім казала, але я бачу, що є нові підписники, тому я повторюся і трішечки розповім про пряжу. Ось така бобінна пряжа. Це сто відсотків газоопальна бавовна.
Ось так виглядає. Метраж сімсот метрів на сто грамів. В'язала в дві ниточки, резиночки два сімдесят п'ять спиці були, основне полотно візеруночок на номері три з половиною в'язала. Візерунок дуже легко в'яжеться, дуже добре, але якось <laughs> все рівно сам джемпер в загальному в'язався не дуже швидко. Вага цього джемпера складає триста дев'ять грамів. Враховуючи те, що це довгий рукавчик, то такі витрати пряжі, ну, добрі, так, не дуже здорові, гарні, триста грамів на джемпер сорок четвертого розміру з довгим рукавчиком, я думаю, це гарний, гарні витрати пряжі, нездорові. У мене ще залишається десь триста вісімдесят грамів на бобінці, чотириста двадцять п'ять з конусом, ну, конус грам сорок, тобто десь триста вісімдесят — триста вісімдесят грамів залишається. І це вже я на наступний сезон теплий буду відкладати дану пряжу. І, можливо, весною зв'яжу якісь ще або джемперочок, або футболочку, буде видно, але поки що так. Так, дівчатка, по джемперочку я вам розповіла, дуже задоволена, все дуже класно. Зараз не можу вам всієї цієї краси в повній мірі передати, тому що, ну, він такий немалий, так, а, <laughs> на жаль, можливості камери не відповідають його розміру. Тому чекайте відео з готовими роботами, воно вже на наступному тижні повинно вийти, тому що вже буде кінець серпня, вже буде розпочинатися осінь. І за липень-серпень, повторюся ще раз, я таке відео відзніму, і ви цей джемперочок зможете вже побачити в тому відео. Ось така у мене готова робота є. Я дуже задоволена. Зараз відзніму відео це для вас і піду прати цей джемперочок, тому що вже дуже мені не терпиться побачити, як же ж буде виглядати візерунок і весь мій виріб після прання. І дивилася прогноз погоди, що вже там з вересня буде прохолодно на вулиці, тому буде нагода мені поносити даний джемперочок. Так, по цій роботі у мене все, я його відкладаю і давайте рухатися далі. Далі, дівчатка, я вам останній раз показувала оцей бактус. Хто на мене підписаний в інстаграмі, то ви вже бачили, що це моя готова робота.
Я дуже задоволена цією роботою. Ось такий він великий. Також я його, на жаль, не зможу вам показати у всій красі. Я зараз вам вставлю фото, ви зможете побачити, як він виглядає. Я вам лише зараз давайте покажу перехід кольорів. Ось мій край. Ось таким чином виглядає закриття петель, дуже все рівненько після В Т О лягає, нічого не закручується. Край я трішечки відпарювала, зовсім небагато, лише тільки край. Все полотно дуже рівнесенько після прання, як, вирівнялось, так, після прання дуже м'якенько, м'якеньке стало, тому я не відпарювала. Ось такий мій бактус, він доволі такий великий, ось його края, крила, так? Дивіться, який перехід кольору, дуже гарний. Так, і це в мене друга моя готова робота. І що давайте скажу, з якої пряжі я в'язала. В'язала я із пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik. Етикеточка вже така скручена у мене. Ось така, сто п'ятдесят грамів вісімсот двадцять п'ять метрів. Номер кольору зараз скажу сімдесят три шістдесят три. І по складу це вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків вовни. Мені писала моя підписниця Світланочка, що для неї він, така пряжа для неї колиться. Мені вона зовсім не колиться, вона дуже м'якесенька, після прання зовсім м'якенька. Я перу його з додаванням звичайного шампуню для волосся, тому ну, мені дуже приємна тактильна дана пряжа, але я розумію, що ми всі тактильно по-різному так, приймаємо на дотик пряжу, тому комусь, можливо, вона і колиться, але мені все дуже добре. І із моточку, дівчатка, ось такий залишок у мене залишився. Мені б уже не вистачило його на цілий рапорт, тому я не стала вже розпочинати, так і закрила петлі. Тобто моточку пряжі вистачає на повноцінний бактус. Я у відео з готовими роботами скажу вам розміри, тому що зараз не заміряла, не можу сказати, але по минулому бактусу, здається, від центру до одного крила там десь сімдесят шість чи сімдесят сім сантиметрів. Тобто це метр п'ятдесят, метр, можливо, п'ятдесят п'ять від крила до крила. Це повноцінний бактус по розмірам.
Так, дівчатка, по бактусу це все. Далі давайте будемо двигатися далі. У мене були готові, готова робота, це ось такі шкарпеточки. Хто дивився моє відео по в'язальним мандрам, то одну шкарпеточку ви вже бачили. І я зв'язала другу. Ось така у мене вийшла чудова пара. Ось так вони, це вже вони В Т О пройшли, вже вони висушені, ось так вони виглядають. І якщо ви бачите, то ось на закритті у мене не співпали вже дуже добре видно секції. А якщо точніше сказати, то вони почали не співпадати ось тут перед п'яточкою. Тут сіренька йде секція, а тут уже пішла молочна. Не знаю, чому таке неспівпадіння, начебто все йшло добре-добре, але потім пішла така розбіжність. Я думаю, можливо, тому що розмір самих секцій різний, так, і, можливо, із-за цього воно далі зсувається. Але то нічого страшного, тому що ця частинка буде або ну, під брюками, так, або якщо ці шкарпеточки я буду носити вдома, то взагалі тільки я її буду бачити. Тому, я думаю, не дуже вона мене буде дратувати, тим паче, що ця частинка, дивіться, вона буде ззаду ніжки, так, не попереду, тому я взагалі не буду бачити ту світлу секцію. Тому нічого страшного, ось такі шкарпеточки. Шкарпеточки я в'язала на спицях ось таких, це Knit Pro Nova Cubix номер два з половиною. Дуже вони мені подобаються для шкарпеточок, дуже зручні. По пряжі, давайте скажу, пряжа це у мене Alize, ось така пряжа, це залишок залишився. Alize Superwash Comfort Socks. Ось така етикеточка, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліамід. Номер кольору сімдесят сім нуль сім. Пішло у мене на дані шкарпеточки шістдесят грамів і залишилось у мене сорок грамів. Я думаю, якщо скомбінувати з якоюсь однотонною пряжею, то ще на пару вистачить. Поки що цей залишок я відкладаю до своїх залишків, і вже восени щось обов'язково зв'яжеться. Ну, а не зв'яжеться, наступного року щось зв'яжемо, будемо дивитися по обставинах.
Так, як я в'язала шкарпеточки? Шкарпеточки я в'яжу від мисочку, набирала петлі за допомогою методу Джуді, вісім петель на одну спицю, вісім петель на іншу спицю. За допомогою добавлянь я вив'язала мисочок, і потім уже в мене вийшло на спицях шістдесят петель, і я далі в'язала шкарпеточку. Верхня частина, як ви бачите, резиночкою два на два зв'язана, а нижня частинка лицьова гладь. Далі я вив'язала ось клин підйому і в'язала п'яточку підкову. І знову після п'яточки все з'єднала в коло і резиночкою два на два закінчила. Зв'язалися вони дуже швиденько у мене, тому що я, мабуть, засумувала за такими дрібними роботами. Все у мене таке щось здорове да здорове, таке, що довго в'яжеться. А це така маленька роботка, вона дуже швиденько зв'язалася, і я задоволена нею. Так, дівчатка, по шкарпеточкам це все. І якщо ми заговорили про шкарпеточки, давайте я вам уже розповім про свої покупки. Дивіться, ось така в мене є красива корзиночка з моєю шкарпетковою пряжею, яка нещодавно до мене приїхала. Що це за пряжа? Це все буде пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Олічка наша з каналу В'язальні бесіди, вона проживає в місті Хмельницький, і я думаю, всі ви знаєте, що в місті Хмельницький є дуже великий базар. І Олічка, дякую тобі, Олічка, ще раз організувала нам з дівчатками таку <laughs> оптову закупівлю пряжі, так, тому що якщо брати <clears throat> упаковками, то це дешевше. І ми з дівчатками розділили, упаковки взяли і розділили між собою, і, вибачайте, і в нас на дану пряжу вийшла дуже гарна ціна, тому я придбала собі, тим паче, що йде попереду йдуть холоди, я вирішила також приєднатись до дівчаток і придбати собі пряжу. Попередні шкарпеточки, які я вам показувала, це також був моточок з цієї закупівлі пряжі. І ще в мене є ось п'ять, так, п'ять таких моточків. Давайте я швиденько вам номери назву, можливо, комусь буде цікаво. Ось такий колір. Тут іде в нас такий, мені наче як голубий, точніше м'ятний, який переходить в голубий, тут синій, бордо. Навіть не бордо, зараз камера трохи неправильно передає, на камері бордо, а насправді такий колір фуксія.
Тут буде, дивіться, і така з крапленнями секції, гірчиця тут, фуксія, такі молочні, цікаві кольори. Номер кольору це сімдесят шість п'ятдесят чотири. Ось такий моточок у мене є. Далі ще секційна пряжа, ось така, вона цікава, дуже ця пряжа така цікава. Вона, мабуть, буде дуже рябенька в шкарпеточках, але в моточку мені дуже подобається, як виглядає. двадцять сім нуль один. І однотонна, дівчатка, пряжа, це також зараз колір передається як бордо, але насправді такий колір фуксії. Дуже цікаві однотонні кольори. Я, ви знаєте, більше люблю однотонну шкарпеткову пряжу, ніж секційну, тому залюбки буду в'язати шкарпеточки. Сіра – це номер двадцять один. Ну, я думаю, ви в лінійці цей номер знаєте, він дуже красивий сірий колір, він трішечки такий меланжевий ефект має, дуже цікавий. Так, цей колір взагалі-то як білий, але ви знаєте, він мені як з молочним відтінком. Номер п'ятдесят п'ять у лінійці Алізе він також позиціонується як білий. На камеру він зараз білий, а от вживу я на нього дивлюсь, він з таким трішечки мені як молочним відтінком, а на камері зараз білий-білий передається. І ще один моточок, це фуксія, камера неправильно передає, тому що вона його таким бордовим передає, колір п'ятдесят сім. Ось такі, дівчатка, до мене багатства <laughs> шкарпеткової пряжі приїхали, тому шкарпеточки буду однозначно в'язати. По покупкам, дівчаточка, це у мене і все. Давайте я зараз вам покажу, які процеси у мене активні на спицях. Найближчим часом так я буду в'язати і поділюся з вами своїми планами, що я планую розпочинати. Дуже давно я вже не брала до роботи свій процес ось із такої пряжі. Це сто відсотків бавовна, метраж її тисяча двісті метрів на сто грамів. І хто пам'ятає, а хто не пам'ятає, то зараз розповім. Я в'яжу собі такий пуловер з В-подібним вирізом. Ось на такій він у мене стадії. Резиночка один на один знизу. І далі, звичайна лицьова гладь по прямій в'яжу до підрізів. Далі буду розділяти наперед та спинку і вив'язувати В-подібний виріз. І довгий рукавчик буде. Все, по цьому джемперу більше тут нічого не скажеш. Номер спиць, ви знаєте, я вже так давно його не брала до рук, що й забула.
Спиці три двадцять п'ять. Чиагу це у мене спиці три двадцять п'ять і ось такий джемперочок в'яжеться. Полотно дуже красиве виходить, тисяча двісті метрів в ста грамах, а я в'яжу в три ниточки. Ось таке полотно, так воно виглядає. Воно дуже довго лежало нетронутим, складене, тому трохи прим'ялося. Але я думаю, то нічого страшного, тому що всі розуміють, що це ще процес, тому він <laughs> можемо йому дозволити мати такий вигляд. Так? Ось така робота, дівчатка, у мене є, я не забула про нього, але дуже ж хотіла вже закінчити те, що намітила собі в першу чергу, тому даний процесик зараз, час для нього я звільнила і тому планую його просувати. В принципі, я думаю, що майже половина роботи у мене є, так, мені від підрізів вже залишилося. До підрізів тут небагато залишилося, я вже не пам'ятаю скільки, але небагато. Дов'яжу до підрізів, розділю, там далі вже піде вив'язування горловинки, буде скорочення петель, тобто це дуже швиденько, і два рукавчики. Ось такий процес у мене є, буду його в'язати, дуже хочу вже його ну, на початку вересня мати як готову роботу, тому що прийде його час для використання. І дивіться, як по-різному передається колір. Ось бабінка стоїть, бабінка передається правильно зараз колір в бабінці, а в полотні неправильно. Зовсім різні кольори, так? Правильно це в бабінці. Так, дівчатка, все по цьому процесу я вам нагадала, і собі я його нагадала собі про нього, і тому я його відкладаю і буду активно його просувати. Далі, дівчатка, що я ще в'язала? А в'язала я ще своє плаття зелене, яке у мене в'яжеться також із бобінної пряжі. Це кардна вовна, дуже велика корзинка, вона не дуже добре в камеру поміщається, ми її туди подалі відставимо. Ось так. Ось такий зелений колір, дуже красивий колір, колір темний, але він дуже цікавий. От зараз дуже добре передається колір.
Так, ось така пряжа, вісімдесят відсотків кардної вовни і двадцять відсотків акрилу. І в'яжу я собі плаття. Метраж цієї пряжі, до речі, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. І в'яжу я, скільки я ниточок в'яжу? Три в чотири ниточки, так? Так, в'яжеться в чотири ниточки плаття. Я зараз на етапі в'язання реглану. Із сімдесяти п'яти рядків, які мені необхідно пров'язати, вив'язано у мене вже п'ятдесят три. Тобто більша частина вже в мене вив'язана. І дуже нитка путається, дуже важко вам показати. Але якщо ж приберу корзинку, то тоді нитка не буде дотягуватись. Не знаю, дівчатка, як вам його розкласти. Давайте я покажу горловинку і потім спущу трош-, трішечки вниз. Ось така буде висока горловинка. Після прання дуже змінюється пряжа. Зараз вона дуже суха, вона дуже в пропитці, вона така крива, неприємна до рук, але я в'язала зразочок, я вам його вже показувала. Після прання пряжа становиться дуже м'якенькою, дуже рівненькою. Ось така буде просто висока горловинка у мого плаття. І далі регланом я вив'язую перед спинку та рукава. І, як я сказала, що вже більша частина реглану у мене пров'язана. Залишилось мені небагато, двадцять два ряди, і буду розділяти наперед та спинку. Звісно, я зараз вам не зможу повністю показати цей процес, да він не має сенсу, його дуже, ну як, тут нічого показувати, тому що петлі будуть змінюватись після в'язання. Так, я лише хочу показати, що такий процес у мене є, я його в'яжу активно, до речі, бо дуже хочеться мені вже розділити наперед та спинку для того, щоб приміряти і вже ж побачити результат, уявити, <laughs> так, хоча б верхню частину, як це буде виглядати. Ось так скажу. Ну, ось такий процесик, ось так в'яжеться звичайна лицьова гладь, регланні лінії, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Ось так ідуть прибавляння, так. Зараз, я ж кажу, до прання це, можливо, десь, здається, неохайне, але після прання все воно розправиться, пропиточка змиється і пряжа розпушиться і буде дуже гарно, дуже гарний мати вигляд.
Все, дівчатка, по цьому процесу, мабуть, це і все. Я вам нагадала, що, вам, що я його в'яжу. Коли я його в'яжу зараз по вечорам, то вже <laughs> полотно лягає мені на ноги. У нас дуже жарко зараз, більше тридцяти градусів, тому дуже зараз його <laughs> так не пов'яжеш, лише вечорами, в обід, наприклад, так взагалі це неможливо в'язати цей процес. Ось така робота і, в принципі, дівчатка, по активним процесам, те, що я в'язала або в'яжу, у мене і все. І більше такого на спицях в мене нема нічого. І що я планую в найближчі дні? Планую розпочати ось цієї пряжі в'язати бактус. Також така ж пряжа, як попередній, трошечки надірвана етикеточка. Номер кольору зараз вам скажу, сімдесят два сорок три. Ось такий е, колір, ви знаєте, оце такий натуральний бежевий, і він мені переходив такий не коричневий мені, а як капучино колір. Колір дуже цікавий. І я е, як? Обіцяла, <laughs> забула слово. Я обіцяла, дівчатка, вам, що зніму на бактус майстер-клас. Ось я буду розпочинати. Я спеціально не розпочинаю, тому що можна було б його вже десь там в перервах мені пров'язувати, але я планую відзнімати майстер-клас, тому виберу час і обов'язково зроблю цю справу і майстер-клас відзніму по бактусу. І далі, дівчатка, що я ще планую розпочати. Я, коли показувала вам свою пряжу, показувала ось цю бабіночку. Дуже добре колір зараз передається. Такий синій і е, такі ворсинки сідоваті або такі з білим, російською мовою слово крутиться, не буду казати. Ось такий колір. Дуже цікавий колір. Ось такий у мене зразочок. Ось такий. Дивіться, як цікаво в полотні виглядає. Так, красивий. Що це за пряжа? Це артикулу я не знаю, знаю лише, що тридцять відсотків вовни, сімдесят відсотків акрил, тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. І що я планую з цієї пряжі? Фокус не фокусується. Отак зробимо. Що я планую в'язати? Я планую зв'язати з високою горловинкою светрик собі.
Звичайною лицьовою гладдю, можливо, на рукавах, я ще думаю, поки буду в'язати горловинку, я вже вирішу точно, так, які будуть рукавчики, тим паче, ну, ще час у мене є, я не сьогодні буду розпочинати, ще розрахуночки треба зробити. По рукавчикам хочу пустити звичайну косу, але таку крупну. Ну, я потім, коли розпочну в'язати, то ви вже побачите і зрозумієте, про яку я кажу. Вона така дуже розповсюджена у в'язальниць, так, дівчатка в'яжуть, і по рукавах я бачила, в'яжеться така коса, і попереду багато хто вив'язує, і на платтях я бачила, але я лише тільки по рукавчикам планую пустити таку косу. І на сьогодні, дівчатка, це у мене і все. Більше ніяких таких новин у мене немає. Плани вам свої я показала, розповіла, можливо, щось буде, <laughs> якісь у мене нові ідеї з'являтися, тому все це може змінюватися, але поки що мої плани виглядають таким чином. Я дякую вам за те, що ви дивилися моє відео, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите мені вподобайки, пишете коментарі. Це все дуже приємно. Я дуже рада від цього, ви мене мотивуєте до роботи. Хочу вам побажати тихого дня, чи ночі, чи вечора, тихого неба над головою. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. І всього вам найкращого до наступної зустрічі. Пока-пока!